Українська книга на звільненій території. В Чернігові триває безстрокова акція, коли ви можете принести цікаві книжки українською, а їх передадуть на деокуповані території Харківської області або ж Чернігівське прикордоння.
Росіяни нищили, нищачи книги, які вони палили з бібліотек, вилучали з приватних колекцій. Таким чином нищили українську мову. Ми вирішили допомогти повернути українське слово і українську книгу на звільненій території. Щойно звільнені. Це, перш за все, Харківщина. Хоча, звичайно, ми повинні пам'ятати і про наші території північ Чернігівщини, які були так само росіянами захоплені, очищені від українських книг. Періодично ми збирали, збираємо і будемо збирати, надсилаємо книги у бібліотеки північних громад.
Таким чином, зібрані книги вже передали до Городнянської та Сновської бібліотек. Днями волонтери повезуть їх ще в кілька прикордонних громад Чернігівщини. Ініціатор акції каже, до них можуть звернутися бібліотеки, котрим потрібні українські видання. Приносити просять цікаву художню літературу, публіцистику чи навіть навчальні видання або ж книги для дітей. Головна умова – українська мова.
Думаю, ця акція буде йти безкінечно, тому що поширення українських книг – це так само, як розбудова української держави. Поки українська держава існує, до тих пір ми будемо поширювати, допомагати поширювати українські книги. Адже українська мова, українська пісня не вмре, не загине. Це треба підтримувати.
Паралельно діє й інша акція – здавати радянські книги чи видані російською, що прославляють Росію, Радянський Союз і продовжують нести руський мір на макулатуру. За вилучені кошти куплять необхідні видання українською. Їх можна здати самим і перерахувати кошти, або ж принести організаторам, і вони здадуть самостійно.
Дякуючи нашим колегам і ще нашим волонтерам, які приносять книги, здають книги самі вдома і приносять нам кошти, ми таким чином акумулюємо кошти для бібліотек.
Принести книги українською для потреб деокупованих громад чи макулатуру російською можна до книгарні «Інтермеццо» на Шевченка, дев'ять.